Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на АНаййого і на його відео, яке називається «Останні з нас розбір сьомої серії Еллі продовжує вбивати». Чому Еллі мразота? Ну що ж, про- ну що ж, продовжую дивитися розбір е, а, ютубера АНаййого і на його відео про останні з нас. І це буде останнє відео по другому сезону. Та серіал The Last of Us, другий сезон підійшов до кінця. Е, сьома, сьома серія закінчилась на відкритому фіналі. Тож третій сезон буде очікуваний. І це було і так понятно, оскільки я вирішила сюжет е, продовжити ще у третьому. І, коротше, вирішили зробити отако. Да. Коротше, підійшов до кінця серіалу The Last of Us, буду чекати третій сезон, який, скоріш за все, вийде е, в двадцять шостому, ну, хіба в кінець, або початок двадцять сьомого. Непонятно, залежить від того, чи вже почалися зйомки. Е, непонятно. Коротше, е, що я можу сказати? Мені лично другий сезон сподобався, як перший був непоганий і реально інтересний серіал, як і другий. Та я знаю, що багатьом другий сезон не сподобався через те, що актриса Белла Рамсі, яка грає Еллі, вона багатьом не подобається. Я не знаю, на мою думку, вона га- файно зіграла, та десь е, переігрує, десь е, ще ще. Але лично мені сподобалася актриса Белла Рамсі, буде інтересно, як вона себе покаже у третьому сезоні. Е, можливо, чи, е, виявилось ще проблема річ у тім, що е, оригінальний The Last of Us я не грав, не дивився проходження, ніякі ігрофільми я не дивився. І можливо, чи- це заграло то, що мені лично серіал сподобався. Ну, скоріш за все так. Якби я, певно, подивився <coughs> оригінальну гру, то можливо б я свою думку змінив. А так, е, лично мені серіал сподобався. Буду чекати третій сезон. Як я вже сказав, е, серіал The Last of Us мені подобається. Як перший, як і другий. Ну що ж, давайте будемо дивитися, дізнаємося його думку на цей останній сезон, е, серію на другого сезону. Ну що ж, давайте будемо дивитися. І, до речі, хочу попередити, що я зараз е, працюю, у мене є робота. Тож е, н- іноді можуть бути такі моменти, що я робити відоси не зможу. У мене буде, відпу... у мене буде два дні робота і два дні вдома. Тож, як вийде, то я буду робити відоси. Е, попередив зразу. Ну що ж, е, ви тепер знаєте інформацію, що я працюю, тож е, відоси будуть виходити рідко. М, Десь раз, один раз в тиждень, або два рази у т- у тиждень. І отак. Ну що ж, давайте потім вже дивитися. Думаю, ви вже втомилися від того, що я говорю, і так далі. Всім бажаю приємного перегляду і всім смачного. Ну ми погнали дивитися.
Після емоційно важкої передостанньої серії фінал другого сезону «Останніх з нас» кидає нас у вир подій без жодних затримок. Цього разу немає жодного прологу.
Угу.
Фінал сезону розповідає безперервну історію про наступні кроки Еллі в Сіетлі, що ведуть її ще глибше стежкою Джоела, аж до точки неповернення. У певному сенсі здається, ніби другий сезон «Останніх з нас» лише починається, адже тільки тепер ми отримали повну картину, хто є хто і що поставлено на карту. Але це була остання серія сезону, тож давайте її розбирати. Всім привіт! Традиційно перед початком нагадуємо вам підписатися на наш канал, якщо ви ще не зробили цього, і поставити лайк цьому відео. Ми тим часом поговоримо про всі найцікавіші деталі останньої сьомої серії другого сезону серіалу «Останні з нас».
Останнє з нас.
А тепер поїхали!
Поїхали.
Белла Рамзі знову залишається наодинці. Еллі, яку визнавали впродовж усього сезону, тепер бореться з наслідками того, що привела найдорожчих людей до Сіетла. Бачити Педро Паскаля знову у шостій серії другого сезону було приголомшливо, хоч саме це й зробило її найболючішим емоційним ударом усього сезону.
По суті, так і є. Та всі, як я і казав, багатьом серіал не сподобався, тому що е, Педро Паскаль вже не грає, у нього зараз. е, Ну, я субтую, я субтую, що він появиться в третьому, скоріш за все, сезоні. Десь ще раз у флешбеках і так далі. Коротше, е, я, мені щось здається, що у третьому сезоні він ще появиться. І кажу зразу, мені лично Белла Рамсі подобається. Вона грає нормально, не хреново, не чудово, просто нормально грає. Чому всі так хейтять, не розумію. Може, типу, не по канону чи щось таке. Коротше, я не знаю, цих фанатів і так далі. Я не фанат, тож я не можу сказати.
Здавалося б, показати флешбек-серію перед фіналом – помилка, але в цьому випадку це лише зіграло на користь серіалу.
Угу.
Втрата Джоела ще свіжа й пекуча, коли ми йдемо за Еллі в небезпечну і необачну подорож, повністю розуміючи, чому вона мусить іти далі. В останній серії компанію для Еллі склав Джесі, який дізнався про вагітність Діни і вирішив, що йому не можна помирати, і в кінці помер. Насправді присутність Джесі чітко показує пріоритети Еллі. І пріоритети не завжди виглядають добре. На контрасті Джесі серіал чітко показує егоїзм Еллі. Мить, коли Еллі може або шукати Томі, або вирушити з Еббі, говорить про все. Це кульмінація її внутрішньої трансформації впродовж сезону.
Угу.
Однак весь фінал і, по суті, увесь сезон Еллі діє, виходячи з хибного припущення. Частина Еллі досі вірить, аж до останніх хвилин серії, що її вчинки належать лише їй і не вплинуть на тих, хто поруч. Очевидно, вона помилялася. Фінал сезону Підкреслює фундаментальні відмінності між Еллі та
Сука, не висни, ёб твою мать. Дай нормально подивитися відос. І реакцію записати. Е, чесно, аж. І, ну, іноді бісить.
Джесі протягом усієї серії. Їхні протилежні погляди на суть спільноти і суспільства стають інструментом, через який серіал доносить головну тематику сезону. Особливо в момент, коли Джесі зізнається, що взагалі не голосував за те, щоб відправити групу до Сіетлу. Дивно, що Еллі не передбачила цього, але її нездатність поставити потреби більшості вище за власні зробила її впевненою, і це, як досвід, не на краще.
Курва, не висни, ёб твою мать. Блять, ну якого ти хера виснеш? Вибачайте, що так лагає, блять, вроді е, десь, коли я останній раз записував відео, нормально було, та трохи підвесело, але не було критично, а зараз знову щось почало виснути. Блять, я ж бісить.
Сіетлу. Дивно, що Еллі не передбачила цього, але її нездатність поставити потреби більшості вище за власні зробила її впертою, як і Джоела. І це, як показав досвід, не на краще. Шкода, що напруження між Еллі та Джесі не отримало достатньої підготовки. Воно здається недопрацьованим. Їхня сварка не виглядає заслуженою, ніби її просто вписали в сюжет, щоб зробити подальшу долю Джесі ще трагічнішою. В останні хвилини серії нас шокують швидким і неочікуваним поворотом, коли Еббі вбиває Джесі. Причому глядачеві навіть не дають можливості обдумати і зрозуміти цей момент, адже далі увага концентрується на зустрічі Еббі та Еллі. Тож смерть Джесі якась занадто швидка, але не сказати, що цей момент не справляє враження.
Ну так.
Діна, яку грає Ізабела Мерсед, у фіналі другого сезону дещо відходить на другий план, але ви не засмучуйтесь, незабаром ви матимете змогу побачити цю акторку у новому фільмі «Супермен» від студії ді сі, де вона зіграє невелику, але цікаву роль Hawk Girl.
Угу.
Рекомендую дивитися наше нещодавнє відео, де ми детально розбирали новий трейлер
Реально раджу подивитися це відео, реально було інтересно його подивитися розбір. Реально, скажу чесно, мені <coughs> канал і, і сам ютубер АНаййого мені дуже подобається. Він спокійно говорить, не висловлює свою думку і так далі. Ні, реально, мені його відоси подобаються. Я собі спокійно скачую, дивлюся, під, що, як, наприклад, готую їсти, я дивлюся, я спокійно можу подивитися його. Мою посуду теж можу спокійно дивитися його. Коротше, раджу всім, реально, ютубер класний. Просто напишіть АНаййого, і він зразу появиться вам е, на першій сторінці. Ну що ж, давайте далі дивитися.
Було цікаво. Діна до Джоела у сьомій серії другого сезону, що повністю змінює її погляд на помсту Еллі. Спочатку Діна вважала, що вбивство Джоела було випадковим, однак, дізнавшись, що Джоел убив батька Еббі, вона починає краще розуміти вчинок Еббі. Діна одразу усвідомлює, що цикл насильства ніколи не закінчиться, і це змушує її захотіти повернутися додому.
Угу.
Це відкриття змінило її ставлення до Джоела, тепер вона бачить у ньому агресора в їхньому конфлікті з Еббі. Хоча присутність Діни і сам факт дитини як символу майбутнього продовжують впливати на Еллі, вона, здається, не приймає ці сумніви і переконує себе, що вбивство Еббі – це для неї вихід. Вона вирушила помститися за смерть Джоела, і все виглядає так, ніби тепер вже ніщо не переконає її змінити плани. Здалося б, що остання серія сезону майже точно показує нам, що герої всі зустрінуться в театрі, а потім, можливо, навіть повернуться до Джексона і звідти почнуться події третього сезону. Але досвідчені глядачі серіалів H B O знають, що зазвичай таке не робиться. Останні з нас залишили найшоковіший момент серії саме на останні хвилини. Удача Еллі остаточно вичерпалась, і тепер настає час платити за стежку руйнувань, якою вона йшла. Мабуть, звернули увагу на назву цього нашого відео. Дії Еллі не можуть викликати ніяких інших емоцій, як зневага і навіть ненависть до неї. Сцена вбивства Оуена та Мел була одним із найсуперечливіших моментів серії. Відрізняючись від гри, де Еллі навмисно коле Мел у горло, в серіалі її дії подані як акт самооборони під час конфлікту з Оуеном. Проте навіть ця обставина не зменшує жорстокості та трагічності ситуації. Смерть двох людей стає прямим наслідком вибору Еллі, який вона вже не може або не хоче переосмислити. Ця сцена демонструє, що Еллі перейшла ту межу, після якої її дії викликають не співчуття, а швидше відчуття моральної зневаги. Перш за все важливо відзначити, що вбивство Оуена та Мел стало не лише фізичним актом насильства, але й символом остаточного руйнування людяності Еллі. Раніше її боротьба за помсту була зрозумінням і болем втрати, проте в цей момент вона перестає бути просто жертвою обставин.
Угу.
Тепер її дії починають нагадувати агресію і жорстокість, які вона колись засуджувала в інших. Глядачі, які раніше підтримували її, починають відчувати несприйняття та розчарування. Адже Еллі, замість того, щоб шукати справедливості, все глибше занурюється у коло насильства, яке не дуже сумірне із справедливістю. Все-таки Оуен нагадує їй, що саме він не дав їй померти у другій серії. Але Еллі вмикає режим крутого перця, який наставив пістолет, і я буду тут встановлювати правила. А по факту це призвело до смерті ще двох осіб, а трагізму додає те, що Мел була ще й вагітна. Особливо показовим є те, що навіть у випадку самооборони Еллі не проявляє жодного каяття чи сумніву. Її холодність і рішучість після вбивства підкреслюють, що для неї це вже не просто випадковість, а частина нового світогляду, в якому життя інших людей знецінене. Ця трансформація робить її образ значно складнішим і суперечливішим. Вона вже не просто героїня, а постать із темними, навіть антагоністичними рисами, що провокує глядача на переосмислення своїх симпатій до неї. Таким чином, сцена вбивства Оуена та Мел – це не лише сюжетний поворот, а й важливий моральний рубіж для Еллі. Вона відкриває перед глядачем новий, менш однозначний образ героїні, яка, здається, поступово втрачає власну душу, перетворюючись із потерпілої на людину, яка не виправдано жорстокість. Саме цей момент ставить під сумнів подальші мотиви Еллі і змушує глядачів поставити запитання, чи заслуговує вона на співчуття, чи варто їй далі вірити і підтримувати. Здається, симпатії можуть цілком змінитися у третьому сезоні, тим паче, що він буде показаний з точки зору Еббі.
Мгм.
Після кількох серій відсутності поява Еббі в театрі стала справжнім шоком для багатьох фанатів. І багато хто задається питанням, як вона могла дізнатися, де саме перебувають Еллі та решта героїв. У другій частині відеогри Еббі знаходить місце вбивства Оуена та Мел і там виявляє карту, яку залишила Еллі. На ній театр позначено як їхню базу. Проте в серіалі Еллі змушує Оуена та Мел показати місцезнаходження Еббі на карті, яка вже була в кімнаті. Ми не бачимо, щоб вона позначала своє місце або залишала якусь іншу карту. Тож, як саме Еббі дісталася до театру, залишається повною загадкою до третього сезону. Тим не менш, фактом є те, що вона з'являється в театрі і нападає на Томмі. Коли Еллі та Джесі вибігають на зустріч, Еббі стріляє у Джесі та наставляє зброю на Еллі. Вочевидь, вона вже бачила всі наслідки, які ця група залишила після себе в Сіетлі, і тепер прийшла по свою нову помсту. Вона наводить пістолет на Еллі, лунає постріл, і саме в цей момент серія обривається, показуючи чорний екран. Ця сцена конфронтації в театрі є однією з найбільших відмінностей серіалу від першоджерела. І в грі, і в серіалі Еббі підіймає пістолет і наводить на Еллі.
Мгм.
Проте в серіалі після цього звучить постріл, і екран миттєво затемнюється, чого не було в грі. Там події розгорталися трохи інакше, але це вже, мабуть, нам покажуть у третьому сезоні. Наступна сцена демонструє, як Еббі йде територією табору В В К, а на екрані з'являється напис «Сі. День перший». Фанати оригінальної гри одразу розуміють, що це означає. Третій сезон розповідатиме історію Еббі. У сюжеті гравець спершу керує Еллі, проходячи три дні З її точки зору, а потім грає за Еббі, переживаючи ті самі дні, але вже з іншого боку. Оскільки другий сезон серіалу зосередився на історії Еллі, цілком логічно очікувати, що третій сезон буде присвячений Еббі. І цілком імовірно, що фінал третього сезону завершиться тією ж самою конфронтацією в театрі, замкнувши сюжетне коло.
Це так.
Діліться своїми враженнями про другий сезон серіалу «Останні з нас» і, зокрема, про останню серію у коментарях. Ну і, звичайно, підписуйтесь на наш канал, дивіться наші інші відео та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал Ан Його.
А його.
Побачимось!
Ну що ж, дорогі підписники, ось таке ось вийшло відео. Ну що ж, е, думка була інтересно його. Як я вже казав, мені лично серіал сподобався, я вже казав спочатку, будемо ждати третій сезон. Ну на цьому буде все. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну на цьому все. З вами Бодя Pley. Всім до скорої зустрічі і всім па-па-па-па. І слава Україні, героям слава!